Вітаю, любий слухачу! Другий день практики з протоколу релаксації доктора Карен Оверолл. Починаємо з налагодження настрою. Зробіть 5 спокійних вдихів животом. Відведіть собаку в тихе, спокійне місце і попросіть сісти на килимок або місце, яке ви підготували заздалегідь для практики. Чекай 10 секунд. Так. Чекай, поки ви робите один крок назад і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви робите три кроки назад і повертаєтесь. Так. Чекай 10 секунд. Так. Чекай, поки ви робите три кроки вправо і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви робите три кроки вліво і повертаєтесь. Так. Чекай 10 секунд. Так. Чекай, поки ви робите три кроки вправо і плескаєте в долоні. Так. Чекай, поки ви робите три кроки вліво і плескаєте в долоні. Так. Чекай 5 секунд. Так. Чекай 10 секунд. Так. Чекай, поки ви обходите собаку на чверть кола праворуч.
Так. Чекай, поки ви робите 4 кроки назад. Так. Чекай, поки ви обходите собаку на чверть кола зліва. Так. Чекай 10 секунд. Так. Чекай, поки ви робите 5 кроків назад, ляскаючи в долоні і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви обходите собаку на півкола праворуч і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви обходите собаку на півкола зліва і повертаєтесь. Так. Чекай 10 секунд. Так. Чекай, поки ви обережно робите біг на місці 3 секунди. Так. Чекай, поки ви обережно робите біг на місці 5 секунд. Так. Чекай, поки ви обережно робите біг на місці 10 секунд. Так. Чекай 10 секунд. Так. Чекай, поки ви робите легку пробіжку чверть кола праворуч і повертаєтесь. Так. Чекай, поки ви робите легку пробіжку чверть кола зліва і повертаєтесь. Так. Чекай 5 секунд. Так. Чекай 10 секунд.
Так. Кінець практики на сьогодні. Гарного дня!